Привіт, Леся.
До Людмили Драгоманової, 22 січня 1893 року, Колодяжне. Дядино моя дорога, спасибі вам за ваш прихильний лист. Я знов показала мимоволі негречність, не отписавши вам так хутко, як би слід. Папи і мами на святах не було вдома, лист ваш прийшов без них, і я не знала, який час, що є лист і до мене. З Нового року, на мою біду, як заболіли в мене зуби, то перестали тільки позавчора, а мені як зуби болять, то я вже ні до чого. Тепер я вже направилася, відновила свою роботу і настрій, та й до листів беруся. На свята якось чудно час зіходив. Не те, щоб було мені весело, а шпорталася і метушилася чимало, то ялинку дітям обирала, то живі картини вряджала. І так воно здавалося, що роботи багато було. Мама і Міша святами були в Полтавщині, у Анни Івановни і Шури. Я була рада, що наші їх одвідали. Там, на тих степових хуторах, мусить бути страх сумно зимою, та ще й в холодній хаті. Наші казали, що по всіх полтавських домівках панує холод страшенний. У нас, правда, було вдома невесело без Міші й мами. Та зате ми собі тепер у друге свята завернули. Проте все-таки не зовсім то свята завернули, бо дітям учитися треба, але то не заважає повторно картини представляти. Хотіла я було їхати по святах до Одеси, та якось то розійшлось, і вже я, певне, нікуди до весни не рипатимусь. Та воно, може, так і краще буде, бо зима у нас цей рік лиха і вже двічі далась мені взнаки. Думаю, з неділі почати учитись малювання. Трапляється спосіб до того, а я вже давно хотіла вивчитись хоч трохи малювати. Як бачите, з мене настоящий дилетант. Хотіла б краще бути артистом, та що ж, коли не вдається. Чи справді я живу робочим життям? Часом мені здається, що я роблю скільки можу, а часом думаю, що й половини того не роблю, скільки б могла повинна робити. Та, певне, остатня ся думка верніша. Якось так вийшло, що я мусила статись кабінетною людиною, а кабінетна робота загоджує мені тільки наполовину. Та вже нічого робити. Хто живе половинчастим життям, то така його й робота мусить бути. Однак лишу сю тему, вона якась водяна, і скільки її не товчи, то нічого нового не вийде. Нехай дядько не сердиться, що я йому тепер окремо не пишу, а коли пишу листа до кого одного з вашої родини, то завжди маю на думці усіх вас. Іншим разом напишу йому, а тепер треба вже кінчати.
Пишіть про всіх вас і про малого Паризьєн, Зорю, як там його французи пісочать та мучать. Ліда, певно, не зібралася з святами написати до нас, а може й писала, та лист її міг пропасти. Бувайте здорові! Цілую вас, дядька і всю родину. Ваша Леся.